Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Власне, про це і говоримо. Відкриваємо нове і більш нового про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло». Мене звуть Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми. І, як завжди, щиро радий вітати всіх, хто тільки що налаштувався на хвилі радіо «Накипіло», і всіх, хто слухає нас із самого початку. Зараз поговоримо про виставку, яка от-от вже розпочне роботу у Харкові буквально в п'ятницю, післязавтра, 25 квітня. Квітень у нас поки що, трішки літо мене тут позбивали, чесно скажу. 25 квітня відбудеться відкриття, і виставка довга буде, але вельми цікавезна. А її організатори взагалі подають як унікальну, унікальну для України, та, мабуть, і не тільки, бо, як кажуть, це виставка робот двох найвпливовіших фотомайстрів сучасності, а саме Бориса Михайлова, уродженця Харкова, дуже відомого дійсно фотографа не тільки в нашому рідному місті, в його рідному місті в Україні, а й за кордоном, і німця Вольфганга Тільманса. Між ними різниця, між іншим, рівно в 30 років, що цікаво. От вперше співставляють, не співставляють, єднають, мабуть, їхні роботи, створюють такий діалог майстрів, можна сказати, і, власне, виставка називається «Парне катання». Вольфґанґ Тільманс і Борис Михайлов відповідно. От поговоримо про унікальність цієї виставки, про таку дивну назву з кураторками її Тетяною Кочубинською та Марією Ізреліс. Пані Тетяно, пані Марія, добрий вечір. Дуже радий вас вітати в студії Радіо «Накипіло».
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Слухайте, ну от давайте, так, якщо ми вже в бік Німеччини йдемо, за гамбурзьким рахунком, що називається, коли, ну, принаймні, от мої колеги, журналісти, я також чую таку назву, як унікальна, неймовірніша виставка чи захід, будь-що. Відразу, знаєте, хочеться так зробити отаке обличчя і сказати, так, ну а чому саме? Так от, а чому саме? Наскільки виправданий цей синонім, можна сказати? Не синонім, точніше, а, ну, опис, будемо так, навіть не епітет, ну опис це, власне, представлення виставки.
Епітет.
В чому унікальність?
Ну, <laughs> так, я почну.
Марія.
Я думаю, унікальність тут їх декілька. Я вибачаюсь за свій український, тому що живу я в Німеччині якраз і, на жаль, не так часто розмовляю.
Угу. Будь ласка, не проблема.
<laughs> Тому якщо буду робити помилки, ви мене перебиваєте.
Не вибачайтесь, все нормально.
<laughs> Так, унікальність, вона полягає в тому, що вперше ми поєднуємо, ви дуже правильно сказали, не протипоставляємо, а поєднуємо двох цих художників.
Угу.
Вони знають один одного теж вже 30 років, насправді. І завжди вони знайомі.
Вони знайомі в реальному житті. Угу.
Вони знайомі в реальному житті, Але бачили також роботи один одного вже в 90-х, і як Борис дуже влучно це описує, вони споглядали один за одним деякий час.
Ух, здорово.
І навіть навчалися чогось один у одного, якісь прийоми.
От цікаво, ви знаєте, вибачте, будь ласка, що перебиваю, просто відразу хочеться щось, якісь свої рефлексії, можна сказати, передати.
Угу.
Або те, що помічаю. Мені здається, що Борис Михайлов передав оцим словом, цим дієсловом споглядав, да, власне, те, чим вони займаються в житті. Вони ж споглядають, власне, за життям, ну і фіксують його.
Угу. Так. Тому це якраз і дуже важливо, для нас було дуже цікаво. Але унікальність, вона ще якраз полягає в Харкові, тому що якраз Харків з'єднав і поєднав їх якраз один рік тому, в травні, не в квітні, в травні, <laughs> ми стояли в Берліні, і після одного івенту про харківську трилогію Миколи Рідного ми розмовляли про те, як ще один дуже відомий <laughs> харківський
Ще один дуже відомий харківський фотомайстер.
Художник.
митець, художник.
Так.
Ми після цього розмовляли, як можна показати солідарність цьому місту. І в мене виникла ця ідея, чому не зробити виставку Бориса і Вольфганга.
Угу.
І ось те коріння, <laughs> і вони сказали, давайте робити.
Ось де коріння.
І це було якраз майже рік тому, коли ми почали працю над цією унікальною. Я вважаю, що це <laughs> правильне слово виставкою.
Я хочу теж додати, тому що ви питаєте, тому що в мене особисто теж таке враження, коли ти бачиш унікальне, вперше, історичне.
Угу.
Ну, це такі вислови, які вже стали хрестоматійними і, насправді, які заважають сприйняттю.
Стерлись, власне, якось, затерлись, точніше.
Вони стерлися, вони нібито ми втрачаємо це значення, але коли ми з Марією писали ці тексти, в якийсь момент ми думали, так, це звучить якось пафосно, але це справді виставка історична, тому що, як казала Марія, да, вони спостерігали, споглядали один за іншим.
Угу.
І як Борис казав Вольфганг, я за тобою стежив, я за тобою спостерігав. Тобто, справді, цей діалог, саме мистецький діалог, він продовжується вже 30 років. І, звісно, в деяких колекціях, навіть в Альбертинумі також, їхні роботи, вони сусідять, да, вони експонуються поряд, але ще не було такого, щоб це було персональне висловлювання обох художників разом саме у виставці.
Угу.
І ще унікальність, я хочу додати про унікальність саме міста Харкова, тому що саме цю виставку було продумано від початку, всю концепцію саме відштовхуючись від простору Єрмілов-центру. І ви, коли прийдете вже і побачите простір, і зараз, ну, видно, що там працювали з 3D-моделлю, просто дуже різні перспективи, і ми бачимо ці діалоги, і це дуже цікаво, тому що ця виставка була саме продумана, експозиційно, всі серії, все було зроблено, відштовхуючись від міста і від місця, саме від Єрмілов-центру.
Угу. Угу. То ви вже спочатку мали на увазі саме простір Єрмілова.
Саме Єрмілов центр.
Єрмілов-центра.
Угу.
Тобто вона зроблена для Єрмілов-центра.
Угу.
Так.
Обов'язково, звісно, порозпитую вас, власне, про роботи цих майстрів, що ви представили, що обрали або що вони надали.
Але хочу ще трішечки про них поговорити, ну і навіть закінчити з Харковом, бо мені здається, знаєте, я так, вибачте, будь ласка, трішечки навіть вам підкажу, бо це є в вашому прес-релізі абсолютно доцільно, але ви зараз тут не сказали цього. <laughs> Про важливість Харкова я маю на увазі. Ну, мало того, що це рідне місце, як я і сказав, Бориса Михайлова, само собою, в якому він народився і дуже довгий час, ну, півжиття фактично, да, жив. Але ж Борис Михайлов один з стовпів, я так скажу, Харківської школи фотографії. І тут я вам передам слово.
Ну, тому нам і було важливо саме цю виставку показувати тут, у цьому місті, де існувала група «Время», і потім не тільки група «Время», і потім група швидкого реагування, згодом «Соска», «Шило», тобто ця послідовність і традиція саме Харківської школи фотографії, вона важлива для цього місця, тому що подібна виставка, вона могла статися в будь-якому європейському музеї як прем'єра, але нам важливо було показати виставку саме тут, якраз з огляду на цю традицію, а також, може, я скажу трохи про свій особистий досвід, тому що минулого року я з іншою кураторською групою, ми теж працювали в Харкові, і для нас було, і ми робили виставку «Відчуття безпеки» рік тому, і Наталія Іванова, директорка Єрмілов центру, постійно вона нас підтримувала і казала, наскільки необхідно мистецтво місту зараз.
Угу. Угу.
І для нас, Марію, це теж було дуже важливо показати, що попри все, ми можемо таку прем'єру, яка може бути світовою прем'єрою, зробити саме тут.
Угу.
І тим самим якби, ну, переглянути взагалі ці центри, периферія, ну, чому це має статися, не знаю, в Тейт Модерн, <laughs> чому це не може статися тут. Тому для нас це теж було ключовим, тобто ми зараз нарахуємо <laughs> кілька
Так.
Угу.
унікальностей.
Так.
Так, і що Харків якраз те, що ми говорили, Дрезден, Ремшайд, Харків, Париж. Так? Ну, він стає одним з міст.
Угу. Угу. Так. Вісь така, можна сказати.
Так. І для Вольфганга теж, я думаю, що це важливо сказати, чому це унікально. Це перший раз ми представляємо роботи Вольфганга Тільманса в Україні.
Не було такого ще.
Він ще ніколи не був показаний в Україні.
Угу. Ух. Ого-го.
Це його перша виставка в Україні. Через це це теж дуже важливо. І Вольфганг сам, коли ми почали працю, його питали і про Львів, і про Київ, і він сказав ні. Він робить виставку в Харкові, і це для нього теж цей діалог з Борисом, і те, що це місце Харківської школи фотографії, дуже важливо.
Угу. А слухайте, скажіть, будь ласка, Вольфганг буде на відкритті?
На жаль, ні.
Ні? Ах, шкода.
На жаль, не буде.
Яка шкода, так. Знов таки ще хочу, ну, скоріш для тих, хто, може, не зовсім з якихось причин, може, більш молоді слухачі або глядачі, а знають ці імена. От коли називають найвпливовішим, навіть без того, що один з чи одні з, от найвпливовіші фотографи, ну, Борис Михайлов так, він дійсно вплинув на розвиток, на жанр навіть фотографії, можна сказати. Хоча, знов-таки, один з, бо найвпливовіших фотографів і фотографій, ну, з десяток так точно береться. А Вольфґанґ Тільманс, якого, ну, я впевнений, все ж таки не так добре поки що, принаймні, знають в Україні, в Харкові. В чому його така велич, будемо казати? То, будь ласка, Тетяна.
Да, я можу почати.
Можете почати?
Я думаю, що, ну, є тут кілька моментів. Це пов'язано, безумовно, також, ну, з самою фотографічною мовою, з тим бажанням, да, вловити момент, але мені здається, якщо говорити про саме впливи, то, на мою думку, цей вплив дуже пов'язаний саме з експонуванням теж фотографічних знімків. І це один з таких, ну, винаходів, можна сказати, який започаткував Вольфґанґ Тільманс, це трактування не окремого якогось зображення, а формування зображень у певні сузір'я, тобто є якісь окремі знімки, які потім вже при сусідстві один з одним, це гра з форматом, це можуть бути дуже монументальні знімки, можуть бути дуже маленькі, але вони позбавлені цієї ієрархії, тому що вони створюють це фотографічне висловлювання разом саме з цим співставленням. І саме це була така експозиційна інновація ще в середині 90-х років, коли він починав свій шлях. Це один з моментів, який ми можемо сказати про вплив, тому що зараз, працюючи з сучасними, з молодими фотографами і, наприклад, теж <laughs> з мого досвіду роботи з молодими художниками, це вже стало такою сталістю, це така норма, як ми трактуємо стіну, грубо кажучи, як ми на неї дивимось.
Угу.
Але це, насправді, це вже практика, якій 30 років, і він теж є одним з піонерів, який починає працювати з цим, да, з такою мовою, що зараз вже здається, ну, якимось, ну, чимось прийнятним, звичним, да, і звісним.
Власне, він розпочинав. Угу. Звісною справою, так.
Чи фотографія без рам? Це теж те, що Вольфґанґ тоді ще почав, за що його дуже багато критикували, тому що це коли фотографія вішається без рами, вона майже позбавляється цієї цінності без рами, тому що все повинно бути в рамі.
Угу.
Але він вже тоді почав дуже молодим виставляти роботи без рам і зробив з цього повністю теж свою експозицію. І зараз те, що ми побачимо в Єрмілов-центрі, це теж будуть, всі роботи будуть без рам.
І Михайлова також.
І Михайлова також, так, і це теж частина експозиції, як ми це вибудовували.
Угу.
Але я хочу про Вольфганга, вибачте, ще дуже важливо сказати, що художній вплив його, про нього Тетяна дуже, дуже правильно сказала, але ще потрібно сказати, що він і дуже політичний, активістичний.
Угу. Будь ласка, так.
В нього є ця жила і в його мистецтві, і в його житті, і він себе так позиціонує, і його позиція до України, вона з самого початку була дуже сильною, дуже важливою, тому що він Входить в 100 найважливіших людей <laughs> і мистецтва, і навіть світу, ну, на нього дивляться як дуже важливий голос. І цей голос, коли цей голос звучить в підтримку України, це, звично, для нас теж важливий фактор. Чому?
Ну, людина знана у світі, звісно, тим міцніше цей голос лунає.
Так.
Я, знаєте, я просто зауважити трішки, або додати скоріше хотів щодо фоторобот без рам.
Так.
Це ж повернення, власне, ну, можна сказати, повернення або такий прямий абсолютно натяк на ті фото, які у нас у всіх є в альбомах і були у наших дідусів і бабусь, так? Бо коли ми бачимо роботу, особливо фотороботу, ну, бо картини це зовсім інше, а в рамі це, ну, вже щось інше, це витвір мистецтва, це те, що до чого не варто і неможливо торкатися. А тут начебто така от пропозиція, от, будь ласка, це ж те, що робите ви, ми з вами всі. Є таке? Як ви <laughs> вважаєте? Мені так здається, принаймні.
Ну, я думаю, що в контексті... Я думала, що коли ви почали задавати питання, я думала, що ви більше повернете до якогось андеграунду, да, радянського, тому що теж...
Це
<laughs> Та ми ж теж так це згадую там...
не андеграунд, тому що, ну, навіть тоді, коли була виключно
Угу.
плівкові фотоапарати з друком і так далі, і так далі, то, ну, звісно, що у всіх були, всі робили фото і просто клеїли або, да, вставляли, або там якось складували, я не знаю.
Угу. Клеїли їх в альбом. Угу.
Ну, мені тут здається, що йдеться також про цю вразливість самої поверхні фотографічної, тому що, ну, з одного боку, Вольфганг, він теж трактує, ну, це постійно наголошує теж Михайлов, цікаво, що, да, що він дивиться на фотографію як художник, ну, в сенсі там великої картини, да, табло, ну, тобто якоїсь класичної там картини 19 століття, саме живописної картини, і що він там композиційно, він, да, створює ці прям, ну, панно фотографічне, але мені здається, що це визволення від ну, тому що, наприклад, в 70-ті роки фотографії, навпаки, там художник як Джеф Уолл, вони пропонували подивитися, да, на фотографію як велику картину, робили це обрамлення, нібито
Угу. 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 Угу.
Підсвітку. Угу.
да, зробити цю рівність, да, між твором мистецтва, тому що, ну, фотографія якось нехтувалася, що є велика картина, є фотографія, тому вони обрамляли.
Так.
І мені здається, що в 90-ті це якби, ну, таке вивільнення, звільнення фотографії від цих кліше з одного боку, а з іншого, коли ця поверхня фотографічна, вона стає дуже вразливою. І мені здається, що це йдеться також і про вразливість. І це,
Угу.
Угу.
здається, важливо.
Так, але ще з великими роботами це трошки такий скульптуральний елемент. Тому що коли вони висять просто на стіні, вони ніколи не будуть висіти просто рівненько, дуже плотненько до стіни, вони все одно це об'єкт.
Угу. Так.
І цей об'єкт фотографії, він теж, ну, він по-іншому працює, аніж просто, як сказати, <laughs> ну, проста поверхня.
Угу.
Ну, от мені здається, дуже цікаво знати ще й такі моменти, знаєте, які допомагають привідкрити більше виставки подібні оцю.
Угу. Угу.
Щодо робот, нарешті, які представлені роботи і яким чином, до речі, ви відбирали або вам самі майстри допомагали?
Ну, звісно, <laughs> ми їх називаємо старі майстри, <laughs> поєднуючи з тим, так,
Голландці прям.
Да.
трошки була в нас така жарт.
Жарт внутрішній, але вже не внутрішній, ми вже сказали всім.
<laughs> Так. Так.
Вони вже також знають про себе.
<laughs> Трошки так. Тут було важливо, звісно, почалося з них, з пропозиції, коли ми почали дивитися на простір. Це був справжній діалог. Один майстер робив свою пропозицію для декількох стін, і після цього інший відповідав на цю пропозицію вже поряд з нами. І коли ми з Тетяною, ми обозначили ті теми, які для нас були важливі як для кураторок, і яким чином ці теми можна було розкрити, це вже наші майстри вирішували іноді самі, іноді з нами, в діалогу з нами. І таким чином ми змогли провести важливі лінії, тематичні лінії, але також іноді вони нас, як сказати, це був сюрприз, те, що ми бачили, тому що Борис, і це важливо, я думаю, ще сказати, Борис і Віта, вони знайшли в архівах такі фотографії, які ще ніколи не друкувалися. І це буде абсолютно нові серії, нові архівні серії. Вони не нові, зроблені вже дуже давно, але вони ще ніколи не показувалися на виставці.
І тут ще трохи я додам, тому що якщо, ну, звісно, ми в Харкові, всі уявляють простір Єрмілов центру, і ми думали про те, яким чином побудувати експозицію так, щоб проявити кожного художника окремо, але також позначити так зване місце зустрічі.
Будь ласка, Тетяно, так.
І якщо згадати простір Єрмілов-центру, там дуже складна, але дуже цікава архітектура, дуже багато просвітів, різних перспектив. І коли ми заходимо, то одна сторона, вона належить Вольфгангу, інша Борису, і потім в якийсь момент вони зустрічаються. І саме це був якраз дуже цікавий момент, тому що, хоча виставка називається «Парне катання», але саме робота над цією спільною стінкою, де вони зустрілися, вона нагадувала якось шахи, гру в шахи, тому що Вольфганг дав, наприклад, кілька фотографій, кілька робіт, які для нього важливими, і Борис шукав відповідь, да, яким чином я можу відповісти на це.
Угу.
І оцей діалог був дуже цікавий, і це просто тривало <laughs> буквально до останнього.
Угу. Ну, декілька місяців йшов цей діалог, і змінювалися відповіді і питання. <laughs> І вони йшли з обох сторін. І ще дуже важливо те, що ми говорили, коли ми підбирали роботи, чи питали художників підібрати роботи, цей факт, що Вольфганг ще ніколи не презентувався в Україні, був дуже важливий. Ми хотіли показати класичного Вольфганга Тільманса, звісно, тому що Бориса всі знають, як ви вже говорите, але Вольфганг показується в перший раз.
Угу.
І нам дуже важливо було побудувати цей баланс між дуже відомими роботами Тільманса і новими чи старими новими роботами Михайлова, щоб одне не забивало інше, щоб воно все одно йшло в діалозі.
Слухайте, тут виходить таке подвійне відкриття, виходить з одного боку взагалі Тільманса, і нового старого Михайлова, я б так сказав.
Угу. Угу.
Ну, я, не бачивши цих робот, все одно можу якось здогадатися, мабуть, що стиль то все одно той самий, якщо тим більше, якщо роботи старі з його відомих якихось серій, а вони тут є, наскільки я бачу, да, от вчорашній бутерброд, ну, взагалі, мабуть, одна з найперших його таких відомих великих серій і так далі, але подивитися наново щось ще з того, що не виставлялося, не публікувалося, ну, да, дійсно цікаво. Я так розумію, що глядач може знов-таки все ж таки і співставляти роботи, да, зчитувати, полемізувати і так далі.
Звісно. Звісно. І ми на це сподіваємося, тому що ми не хотіли вішати поряд роботи, які схожі одна на одну. Це буде відбуватися, ця схожість чи
Подібність.
Угу.
подібність, чи вона буде, ми сподіваємося, що глядач буде це знаходити сам.
Угу, здорово. Ну, до речі, от щодо назви, ви, Тетяно, сказали, що так нагадувала гру в шахи, але все ж таки вибрали з фігурного катання, да? Оце от парне катання, на ньому зупинилися.
Да.
А я от зараз розгортаю такий каталог, який зроблений у вигляді невеличких, ну, плакатів, я б навіть сказав. Отака от штука.
Так, при розгортанні плакати.
О, це от робота Тільманса, між
Угу.
Да.
Угу.
інших. Одна з найвідоміших, мабуть, його робот,
Угу.
Ранніх, да.
принаймні, да, якщо ви в Гуглі навіть або в будь-якому пошуковику задаєте його прізвище, то відразу одна з 5 робот, яка відкриється.
Угу.
Ну, само собою, Михайлов, його
Угу.
Радянськ.
важко не впізнати, мені здається, да.
Угу.
Причому роботи, от, да, кримський снобізм, да.
Угу. Але якщо ви відкриєте...
Да.
Розгорнути.
Угу.
Зараз, да.
<laughs>
Ага, це Тільманс.
Це Тільманс.
Угу.
Угу. Так, це The State We're In, це якраз дуже політична, дуже важлива робота, про яку ми попросили так, Вольфганга її включити в експозицію, тому що ця робота, вона була в 2015 році зроблена.
Ще раз тоді покажу. Угу.
І тут якраз важливо, що ця робота про кордони Європи.
І це був момент до Брекзиту, коли якраз ще було незрозуміло, що буде відбуватися, і ось це відчуття того, що кордони, ми завжди думаємо про кордони, що вони дуже чіткі.
Чіткі. Угу.
І ось яка ця нечіткість кордонів, вона була дуже важлива в цей момент його думкою, коли він готував, коли він зробив цю роботу. І тому вона називається, як правильно по-українськи?
Да, що стан, у якому ми перебуваємо, тобто це про це таке якесь відчуття, не знаю, якийсь прогноз, ну, відчуття того, що щось відбувається, щось станеться, щось буде.
Угу. Що ще буде?
І, да, колихаються ці хвилі, начебто нічого не відбувається, але те, що це дуже все ймовірне і дуже крихке.
Угу.
Це відчуття крихкості, воно теж є, коли ти просто стоїш перед цією монументальною фотографією.
Угу. А от, між іншим, просто поруч одна за одній в цьому каталозі, ну так сталося, що вони випали, на мій погляд, також діалогічні, можна сказати, світлини. От Вольфґанґ Тільманс, назва «Рука».
Угу.
Угу.
Отак от. І фото Михайлова з зовсім іншою назвою називається, а власне просто із серії «Вчорашній бутерброд», да,
Це те, що з бутерброду, да.
Угу.
але ну рука ж знов таки, чому б не співставити, не подумати і не поміркувати про погляд майстрів, про те, що вони хотіли цим сказати. Отак от. Ну і, слухайте, дуже, дуже добре, що виставка така довга. Вона буде скільки? Аж 3-4 місяці,
5.
5.
5 навіть місяців, так, 5 місяців.
Так, це теж було важливо, щоб, ну, якщо вже ми робимо таку важливу виставку, щоб вона йшла довго, щоб багато людей змогли і приїхати на неї, подивитися, і тут в Харкові.
Да.
Це ж теж влітку ми багато людей, я думаю, що мають таку можливість, і ми сподіваємося, що так, що прийде багато нових вибачте, <laughs> тут мені всі
Співглядачів,
А
глядачів,
глядачів, які стануть
мені подобаються співглядачі.
<laughs> співглядачами,
співглядачами,
Да.
так, так.
власне, так. Ну що ж, дякую щиро Тетяні Кочубинській та Марії Ізерліс, кураторкам виставки «Парне катання» Вольфґанґ Тільманс і Борис Михайлов, яка вже цієї п'ятниці починає роботу в Єрмілов-центрі і буде аж до кінця вересня. Тож, будь ласка, приходьте, дивіться, розмірковуйте, розмишляйте, насолоджуйтесь. Це дійсно цікава і важлива, між іншим, виставка, а ще унікальна в повному сенсі цього слова. І це не журналістський або культурологічний якийсь такий витівок, знаєте.
Дуже дякую вам, дуже дякую всім, хто нас слухав, всім, хто нас дивився і дивиться, і продовжуйте, будь ласка, це робити. Для нас це не просто приємно, а і вкрай важливо, само собою. Ну і трішки про музику ще, яка ще прозвучить. Дуже люблю цю групу. Я вже сказав, що на честь сьогоднішнього іменинника вона звучатиме. Справа в тому, що в цей день у 1947 році народився Глен Корнік. Повне ім'я його Глен Дуглас Барнард Корнік. Це бас-гітарист першого складу Джетро Талу. Є така, і, на щастя, і є, між іншим, група британська, неймовірна абсолютно, з Єном Андерсоном, фронтменом, який от нещодавно випустив з гуртом, між іншим, свій альбом. Але мова сьогодні про Корніка. Він помер, на жаль, у 2014 році, але входив в перший склад Jethro Tull і, само собою, да, ось що я додам про нього. Журнал Rolling Stone назвав його гру саме в Jethro Tull міцною, спритною основою, життєво важливою половиною блюзу. От так от. І я з величезним задоволенням поставлю для вас музику моєї однієї з найулюбленіших груп Jethro Tull. Тож насолоджуйтеся і хай все буде добре. Обов'язково почуємося, побачимося. Слава Україні!